десять товарів у світі, на яких найбільше заробляють. Особисто для мене лідер виявився дуже несподіваним. Десяте місце – кава і чай. У них триста відсотків націнка. Дев'яте місце – діаманти, чотириста відсотків маржинальність. Блиск коштує дорого. Восьме місце – весільні сукні. Ефект єдиного дня робить п'ятсот відсотків. Сьоме місце – живі квіти, шістсот відсотків маржа, особливо до дат і свят. Шосте місце – це нижня білизна, вісімсот відсотків маржинальність. Маленька річ з великою націнкою. П'яте місце – попкорн, тисяча відсотків маржинальність. Кінотеатри знають, на чому заробляти. Четверте місце – оправи для окулярів, тисяча двісті відсотків маржа. Ну і, звісно ж, топ три у світі. Третє місце – бутильована вода, три тисячі відсотків маржі. Платимо за зручність і упаковку. Друге місце – рецептурні ліки, чотири тисячі відсотків маржі. Без варіантів доводиться брати. І перше місце – ес ем ес-повідомлення. Так, досі мільйони людей їх надсилають. Ще у мене в закріплених історія про те, як Китай заробив мільярди на простих запальничках за один долар. А які товари знаєш ти з високою націнкою?